Ну що, всім привіт, народ, з вами я Владик, і це виживання на проекті серверів Cubix World. Так що, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, лайк під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал, а я починаю. Так, ну що, народ, ви бачите, що немає ракети. Історія така. Я для вас позавчора почав записувати відео, де я полетів на місяць. Місяць, але в галактичній карті ніде не було написано, що потрібен костюм ще один. Я помер від радіації, і всі мої ресурси, в тому, чи- тому числі і ракета, залишились на місяці. Я відновив ось ресурси, скрафтив ваджру, бур і також лазер. Ну і також наноброня, ну це там. Ось. Також скрафтив молекулярний зборщик. Він вже і ріді крафт, він і ріді крафтить. Ось, як бачите. Також прокачав трішки реактор. Поставив графітові блоки. Графітові блоки проводять елект... енергію. Ну, вони в них більша проводимість, то саме краще, здається, діамантові блоки ставити. Вити, щоб більша проводимість була, але я на діамантів мало дуже. Що я поставив графітові блоки. Також тут таку систему зробив збереження енергії. Ось скрафтив конденсатор ВВР, в якому зберігається вісімдесят мільйонів Р Ф енергії. І повністю ще трішки ось залишилось з Draconic Evolution. Ну, ось така система тут того хранилища з Ender I O два хранилища по п'ять мільйонів. Тут того з обичні хранилища з механізму на два мільйони. Ну ось хранилище з Thermal Expansion. Також наскільки? На двадцять мільйонів. двадцять тут. Раз, два. Ні, на два мільйони. На два мільйони два хранилища, чотири мільйони і плюс реактор ще може зберігати ще десять мільйонів. Так що е, приблизно так, ну десь тридцять мільйонів, плюс цього ще може цього штука зберігати ще ось десять мільйонів чи так, десять мільйонів може зберігати. Коротше, десь тридцять-сорок мільйонів в мене може зберігати зараз енергії. І все. Ось такого. Ось такі його механізми на даний момент є. Я тут багато нових накрафтив.
Також в мене є ось дещо ще цікавіше. Зараз давайте. Так, мені потрібно ще трішки вище прогорнути. Ось. Є двадцять чотири цих злитки і цих злитки. Для... Вони мені видали за щоденні наград... щоденна награда. Нагорода, які потрібні для крафту там M E інтерфейсів, для крафту M E контролів, яких в мене дванадцять штук, які мені так само видали за в щоденній награді. Нагороді ось. Щоденна нагорода. І ось. О, до речі, мені додають п'ятдесят кубіксів. Це хорошо. Забираємо. Ось тут того цього злиток один, ось другий злиток і ось дванадцять цих. Є контролі... контролерів. І все, в мене ось ще п'ятдесят кубіксів є. Можна щось буде купити. На них так що все. Плани в мене на цю серію такі. З оцього все повністю розібрати, що тут є. М Е сіть посередині бази ось тут тако зробити. Зробити декілька автокрафтів ще. Зокрема, пришвидкувачів. І розставити ці механізми по ще по два, по чотири, по три механізми ще докрафтити оцих всіх. Накрафтити механізмів ще. І розставити ось у того ще три механізми кожного виду цього скрафтити. Ну тут. Ну, металоформовочних машинів треба скрафтити більше. Ще. Бо тут три режими в них є. Ось три режими є. Видавлювання, компрес і різати. І все, треба три цих, по три штуки. Три цих треба буде зробити режими. Ну і да. Такого розставити вокруг цього є інтерфейсу вісім, чотири дробітелі, чотири електроіндукційних плавільні, так, це, коротше, да. Зробити і все. Також обустроїти йти ось цього місця, де нас будуть тут усі автокрафти. Я тут розкопав до серії ваджарою. Ваджара взагалі практично моментально копає блоки, яке дуже хорошо. Нею було розкопати всю цю всю цю територію. Ось цього блоки для автокрафту треба буде розширити. Оцього один К замінити, ну, ці два на один К об'єднати і ще один поставити на чотири К. Я хочу.
І все. Так. Зараз будемо устроювати також. Також, що я хочу зробити, я хочу ці обичні смолоскипи замінити на ось такі лампи. Лампи, бо вони якраз хороші будуть. Ну і все. Все вони легко там крафтяться. Ось в мене є шість з таких і шість таких. Ось. І все розставимо, підключимо. Ну, все розставимо, зараз все зробимо і все. Так що, народ, народ, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. Ну і все. Я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал. Ну і все. А я тут поки що буду ставити блоки. І все. Зустрінемось, коли я все зроблю. Так, ну що, народ, все я там зробив вже повністю. Все там поставив блоки, все розставив, як потрібно зробив. Я вже МЕ сеть, як ви бачите, переніс сюди. Зараз ось дозберу ці блоки. Останні дозабираю. Зараз доломую ці провода. Вон, як ви бачите, пол все готово. Во. І знаєте, що я тут зрозумів? Поки я тут все це будував, я зрозумів, що в мене дуже мало ресурсів є. У мене дуже мало ресурсів. Заліза взагалі взагалі мало. Там двісті з чимось заліза є. Ну, може і менше або і більше, я не пам'ятаю вже точно. Але мало. Так що потрібно буде піти в шахту скоро за залізом, за ресурсами. Я тут подивився, як крафтиться виверно нове кайло. Мені потрібно для виверного кайла. Якщо взяти з, з щотом того, що мені видадуть е, яд, виверну ядра скоро, то мені знадобиться ще десь. Я посчитав, що мені знадобиться близько двадцяти п'яти зірок Незера. А це ще плюс всього до, до цього всього мені знадобиться ще плюс е, чотириста діамантів, здається, потрібно буде. Багато чого мені потрібно буде для цього і все. Ось як ви бачите, яка база виглядає, як там виглядала база. Ну, вона така собі. І зараз ось я виложив вже, я деякий був, ну, все зібрав, що в мене тут було. І зараз розбуду, ось виложую. І зараз потрібно ще мій сіть перенести повністю, бо у мене вона не повністю перенесена на центр бази. Там середина якраз бази і все якраз підходить. тринадцять мій контролерів буде в мене. Так, давайте цей провід заберемо звідси, заламаємо, поставимо сюди його і все. Зараз давайте перенесемо в МЕ сеть. Так.
Ну що, ну цей блок нам давайте зараз з карти ви... витягну звідси і цього картки пам'яті витягну, щоб не переживати, якщо я їх зламаю і вони можуть пропасти. Але я знаю такі махінації. Я зламаю блок, а вони не випадуть. Так, так. І тепер їх треба буде ще їх по рівням розставити. Опа, Вікторина, давайте пройдемо Вікторину. Так, що тут у нас? Так, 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 так. Ага, ага, ага. Ну що, так, ну ось, ось, здається, ось. Ну, тут, а, о, не знаю, ну до сім хай на просто так. Ну тут, не знаю, одинадцять хай буде тут. А. Ну тут може хай. Та я не знаю. М, Хай цього буде. І тут а, на що? А тут у нас хай цього буде і тут от цього. О, або. М, <laughs> Важко. Ну давай цього. Чи ні? Ну цього. Ну два з шести нормально. Нормально, в принципі, два з шести. У мене рекорд це п'ять з шести був. Там нагорода хороша. Там, здається, п'ятдесят цих кубіксів дали мені за один цей квест. І все. Ну, за повністю п'ять правильних і, ну, одне неправильно. І все. Так що давайте зараз поставимо провода оці ломаю звідси, щоб поставити нормально все красиво, щоб зробити все чудово зробити. І все. Також ці автокрафти потрібно буде перенести. Я планую їх перенести, щоб вони мені там не мішалися, їх перенести ближче сюди під е, МЕ сеть. І все. Так, давайте цей блок зараз зламаємо, щоб він нам не мішав тут. Бо він мені. Та куди ти поставився, ти? Я тебе тільки що зламав, куди ти поставився? Не, не можна тобі ставитись нікуди. Окрім на провод іначе. Сюди його ставимо ми його. Ось такого. Хопа і хоп. Стоп. Що цікаво, що в мене база знаходиться зараз, зараз повністю в двох чанках. Не в двох чанках, в двох приватах. У мене місяць зараз наполовину так, наполовину так. Точніше, оці МЕ контролери, які знаходяться там, вони, здається, знаходяться в другому приваті, а остальні МЕ контролери знаходяться в основному, ну, першому приваті.
А ті пару M E п'ять контролерів, M E контролерів і хранилище оцього для карток, і також, також ці інтерфейси. Так, ну що, народ, все, давайте зараз цього всі блоки забираю зараз автокрафти. Ти будемо переносити ближче до M E City.
Так що давайте зараз все це витягую. Витягую. І ламаю блоки. Витягую і ламаю, переставляю, все це роблю. Коротше, да. Ну, в принципі, нормально так получилося. База хороша получилася. Але я ще, н- ну, я її не повністю зробив. Я запланував більше її зробити, краще її зробити. Тим більше всього запланував, що я цьому, цьому відео я маю зробити. Але, але, але не, не виходить більше зробити через те, що відео вже дуже сильно затягнулося. Ну, не затягнулося, я можу його ще заз- зазняти, але воно вийде. Але давно відео не виходили на каналі через то. Ще давно відео на каналі не було, я цей фрагмент вже дозаписую. Я вже це, коротше, відео записую дня чотири або і п'ять днів я це відео записую вже. Цей фрагмент я вже записую давним. Ну, цей фрагмент я вже записую за день до виходу цього відео. Відео, виходить, цей фрагмент я записую вже і попередні, і наступні фрагменти, які будуть, я їх записую вже на за день до виходу цього відео. І я не знаю. Я давно відео вже на каналі не було, то я запланував багато чого зробити, але давно відео на каналі не було, то я хочу виложити це відео на канал, щоб би, ви, ну, щоб пропусків не було дуже великих. Давно відео не було, через то я хочу виложити на канал це відео вже. Так що давайте зараз раз дознімлю це відео вже і де воно на каналі виходити. Так що давайте зараз раз ось дозабираю оці всі шаблони, які є, доломую ці інтерфейси, все це забираю і і ложу в автокрафт і підключаю все це. І на цьому буду закінчувати. Закінчувати. Ось таке відео получилося. Ну, воно таке собі. Не ц- Може комусь буде цікаво, може комусь не буде цікаво. Ну, не знаю. І- і- Так що давайте зараз це все доставляю і закінчуємо. Але і все. Так, ну що, тобто доложую цього всі шаблони. У мене на чотири шаблони залишається, сюди їх положу зараз і все. І на цьому буду вже закінчувати, закінчувати, народ. А ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. На... А я буду на цьому закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нової зустрічі. Скоро зустрінемось знову.